1252 дні полону. Стільки в російських тюрмах провів останній з захисників прикордонників Зміїного. Острів окупанти захопили в перші дні повномасштабної війни. Віталій Гиренко, як і всі, не склав зброю до останнього. Втім, сили були нерівні. За час полону у воїна народився син. 23 липня цього року мрія родини здійснилася, військового обміняли. А нещодавно Віталій приїхав додому в рідний Ізмаїл. Сюжет за матеріалами Прикордонної служби України.
23 липня – день, який прикордонник Віталій Гиренко запам'ятає на все життя. Це був черговий обмін полоненими, і він нарешті опинився у списках.
СМС-ка прийшла о 20 годині 40 хвилин, а потім вже телефонний дзвінок був десь о пів на другій годині ночі. Я досі не розумію, <laughs> що він знаходиться поруч.
3,5 роки полону Віталій був останній прикордонник зі Зміїного, якого найдовше тримали в неволі. Оператор протитанкового ракетного комплексу з 10 лютого 22-го якраз перебував на чергуванні на острові.
Це море, це красиві закати, це треба бачити, це казково. Ти забуваєш, що це на службі.
Але цього разу усе було по-іншому. В повітрі відчувалась напруга, новини натякали про наближення війни.
Я за день прочитав новини, що розгортаються по лінії кордону польові госпіталі. І тоді я зрозумів, що почалося.
Їх вивели на позиції о 3-й ночі. Команда звучала «До бою».
Ми побачили, що вже Москва підійшла, Биков підійшов. Якби нас хотіли вбити, я думаю, вони б зразу забомбили і все, і нас би не було. Психологічно давили.
На той час на острові були не лише прикордонники, а й морпіхи. На пропозицію підняти білий прапор вони відповіли уже знаковою фразою.
Рускій воєєний корабиль, Це від душі він їх послав. Це красавчик, именно красавчик вообще. И со стороны Крыма заходят три сушки. И начинается бомбежка.
Російські бомби падали по всій території острова, розбивали існуючі будівлі. Тим часом захисники ховались у підвалах і тільки передавали по рації, що живі. Врешті Зміїний захопили, українських воїнів перевезли до Криму, а далі у різні тюрми. У Віталія було 6 етапів.
У меня только шестой этап был с приемкой. Ну, приемка — это когда происходит высадка уже на зоне, и тебя опера начинают избивать дико. Ну, там ходят по тебе, ломают кости.
Зламані ребра, електрошокер.
Підняли у третій годині. Перед работой нас жарили шокерами, либо после работы. Каждого, кто работает. Когда мы работаем, там носили грузы, Получается, было тоже шокером нас подгоняли.
І просто жахливе харчування до напівсмерті.
Капуста, вода и комбижир постоянно. Когда мы уже совсем додыхали, нам увеличивали пайку. Они так волнами делали.
Але деякі моменти давали надію і сили жити. На початку повномасштабки дружина була на сьомому місяці вагітності, і вже коли чоловік був у полоні, народила їхнього другого сина. Про це росіяни сповістили військового, навіть дозволили здійснити короткий відеозвінок.
Я не плакал, но дыхание перехватило.
Дихання перехопило і у рідних, які зустрічали у Ізмаїлі останнього із захисників Зміїного.
Це один із найщасливіших днів у моєму житті.
Для нього все закінчилось, ну, те, що було 3,5 роки. І наше чекання, наша боротьба. Я думаю, що все буде добре.
А по-другому и не будет.
Треба
Христина Величанська, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.